Не знаю, чи існує телекінез, можливість пересувати предмети зусиллям волі, скажу лише, що я таких здібностей не маю, поки що. Яке оптимістичне поки що. Такий висновок маю зробити, виходячи з того факту, що, коли дивився «Джентльмен-шоу», я зумів, завдяки ключовому інгредієнту та налаштуванням мозку, яким присвячена асентія і про які ви дізнаєтеся далі на цих сторінках, налаштуватися на якісь хвилі, котрими пронизаний всесвіт, зримий і незримий світ зумів вловити частоти, звідки я черпав інформацію, яка вже була озвучена вище, йдеться про майбутнє. Сам не вірю, що пишу ці слова. Знати про те, що двічі в одну ніч у казино буде зеро, і сказати текст ведучого з шоу, яке йшло в записі і пройшло через монтаж, я міг тільки внаслідок того, що отримав інформацію, дуже точну і достовірну, з місця, де всі ці події вже відбулися і слова було сказано. Про телепатію не може йтися, оскільки електронна пневматична рулетка не думає, а джентльмен-шоу йде в записі, а не в прямому ефірі. Єдине логічне пояснення – існує певний простір, де події вже відбулися, відкриття вже зроблено, і звідти при певному стані та налаштуванні мозку можна взяти будь-яку інформацію. Можливо, число двадцять вісім я побачив перед своїми очима, коли звернувся до якихось вищих сил у дитинстві, не тому, що мені відповів хтось конкретний, а тому, що інформація прийшла звідти, де ця подія вже трапилася, і мій відчим сказав відповідь. Не хотілося б висловлювати прикру думку про неспроможність розумної волі впливати на все, що відбувається, але, чесно кажучи, я не знаю, як усе це пояснити. Лише констатую факт, що це було, це можливо, і я маю відповідь, яким чином. Я письменник, мої книжки зовсім непогано продаються, не хочу себе нахвалювати, щоб не здатися зарозумілим, бо ж я не такий.